Після початку повномасштабного вторгнення новими героями для українців стали працівники Д С Н С. Вони вдень та вночі гасять пожежі, спричинені російськими обстрілами. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час роботи на місці прильоту в Харкові загинули три ДСНСники – Владислав Логінов, Володимир Матюшенко та Сергій Байдалінов. Під час роботи Владислава разом з ним на зміні перебував його син Володимир. Вони працювали разом. Знімки з місця трагедії облетіли тоді увесь світ. Ми поговоримо з Володимиром, дізнаємося більше про цю сім'ю та, звісно, про роботу Д С Н С під час війни.
Ложись! Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова.
Це стенд загиблим рятувальникам за під час повномасштабного вторгнення. Ось тут мій батько та його два друга, з якими вони втрьох дружили, та четвертого квітня всі е, трьох загинули на пожежі після прильоту шахіда.
Угу.
Вже потім, коли розсвіло, після того, як був удар, знайшли уламки цього шахіда, та на шахіді було написано «За Крокус Сіті».
Угу.
Ту ніч ми якраз з моїми хлопцями по цій дорозі їхали, і от на перехресті далі був, ну там якраз влучання було шахедів. Ми доїхали до перехрестя та не змогли проїхати лівіше, ми їхали вже на інший, на іншу адресу. Доїхали до перехрестя, я побачив батька, його машину, як він працює.
Це якраз те, та будівля, в яку було перше влучання. І на третьому поверсі по радіообміну нам сказали, що люди потребують допомоги, кличуть про допомогу. І от по цій вулиці з цієї сторони під'їхали три автоцистерни, тобто ті три, три друга, про яких я вам розповідав, мій батько, Сергій та Володимир. Перша стала автодрабина, тут стала автоцистерна Сергія, на початку перехрестя стала автоцистерна мого батька. На момент, коли нам сказали сигнал про повітряну тривогу, я знаходився от за поворотом. Десь метрів сто ми тушили приватну будівлю. Ми почули сигнали повітряної небезпеки та всі знаходились в укритті. І ось ви бачите на дорозі залатана квадрат чор- чорний, ось це місце прильоту.
Угу, угу.
Тобто отут стояла автівка.
Ну, зовсім.
Ось наприкінці пішохідної зебри е, стояла задня вісь автомобіля та під віссю лежав батько. А ось місце прильоту. В цьому дереві, мабуть, є. Я дивився е, влучання осколки від ось. Це залишки автівки тут залишили цивільні люди. Це цистерна на залишки цистерни, на якій працював мій батько. Ми з ним домовились, що якщо е, так складеться життя, що, е, не дай Бог, хтось з нас загине або щось трапиться з ним, ми домовились, що той, хто піде на небеса перший, подасть нам другому, тобто батько повинен подати мені якийсь знак про те, чи дійсно є життя після смерті або ні. Виїжджали з батьком сюди рибу ловити. Це було таке наше сімейне містечко, так назвімо його.
Що зараз згадуєте перше, перше, що приходить в голову, коли тут знаходитесь?
Просто моменти з батьком, з матір'ю, коли приходили сюди, сиділи, просто ні про що розмовляли, проводили разом час, відпочивали, ловили рибу з батьком. Спогадів дуже багато. Батько весь свій вільний час приділяв мені, моєму розвитку, і вчив на роликах кататись, і на велосипеді.
У вас було багато спільних друзів?
Так, всі мої друзі Були дуже раді, коли я казав, що ми там зустрілись моєю компанією, моїми хлопцями, там, з якими я займався спортом, з якими вчився, з якими працюю зараз.
Розкажіть трошки ще про спорт, про вотер...
Ватерполо.
вотерполо.
Так.
Що це за спорт? Як довго ви ним займаєтесь?
Вже не займаюсь, прозаймався я ним дванадцять років, виповнив е, майстра спорту, отримав. Та ну, на цей спорт мене теж батько віддав, тому що він прийняв рішення, в мене дідусь займався водним поло, мій дядько займався водним поло. Як зараз пам'ятаю, кожні вихідні дні в нас були відкриті тренування, коли батьки могли прийти і посидіти на трибунах басейну, подивитись, як ми займаємось. І батько не од-, не жодної, жодного тренування не пропустив. На кожне тренування, вихідний день він приїжджав. В шість ранку починалось тренування до дев'ятої години. І він три години сидів і дивився, як я тренуюсь, як я плаваю, граю. Привозив, возив мене.
Ваш батько працював в Д С Н С менше, ніж ви. Зазвичай діти йдуть по стопах батьків, а тут сталося навпаки. Розкажіть про це.
Я пішов до Д С Н С навчатись у дві тисячі десятому році. На той час батько мав власний бізнес, от, і ніякого відношення до Д С Н С не мав. Потім через роки він був вимушений закінчити кар'єру бізнесмена, почав думати над тим, щоб знайти себе в якійсь професії. Ось, і, мабуть, чому він обрав Д С Н С? Тому що зліпив всі свої якості, які в ньому були присутні. Це тяга до автомобілів і поклик допомагати людям.
Ви працювали з ним в одному караулі чи в різних?
Ми працювали в різних караулах і в різних пожежних частинах, але е, ці пожежні частини знаходяться поруч, та райони виїзду цих частин теж поруч знаходяться. І неодноразово, коли моїй частині потрібні бу-, бу-, потрібні були додаткові сили та засоби для гасіння пожежі або його частині, ми друг дружку визивали на допомогу. І тим самим зустрічались на пожежах, і це було досить приємно, коли на пожежу приїжджа-, приїжджає твоя близька людина, і ти чувствуєш, відчуваєш цю підтримку.
Батько дуже полюбляв цю дорогу додому. Усі пори року, особливо восени, коли тут все жовте, красне, ще десь зелене, він завжди ловив максимальний кайф, коли тут їхав. Також ловив максимальний кайф, коли я його віз на цій дорозі взимку, тому що я полюбляю трошки поїздити боком, дріфтануть. Ось. І всі повороти, які ми тут їхали, всі їхали боком, він хватався за все, що можна, і кричав: хто так їздить, я тебе так не вчив, щоб більше такого не робив, щоб я не бачив. Привіт, бабуля.
Ти нормально?
Ну, у нас з ним був дуже тісний зв'язок, ми традиції свої були, ми після кожного чергування зустрічались, пили каву, розмовляли, у кого як пройшло, пройшло чергування, хто куди їздив, хто що робив, що бачив, якісь новини, ще щось. Це був ритуал. Після чергування п'ємо каву зранку. Він завжди допомагав мені в будь-яких моїх розпочинаннях. І завжди казав мені, що навіть якщо ти не правий, я все одно на твоїй стороні. Мені байдуже, хто що каже, ти мій син, я завжди буду на твоєму боці. Ну, я вважаю, що так любий батько чи мати так зробить заради своєї дитини. І я так буду робити.
Батько пишався вами, що ви працюєте в цій сфері?
Я вважаю так. Я ніколи не, не питав його цього. Я вважаю так, я пишався ним, він пишався мною. Мабуть, звісно, пишався. Чому? Любий батько пишається своєю дитиною, успіхами своєї дитини, досвідом, яким він набув, або результатами якимось. Я ж кажу, він завжди мене підтримував.
Чи є зараз щось, що ви би хотіли, можливо, сказати батьку, якби була така можливість?
Не знаю, не скажу. Дуже важко. Багато чого. І зробити, і сказати. Коли людина уходить з цього життя, ти починаєш е- думати, що ти не зробив, а що зробив не так, чи мало було чогось, чи багато було чогось, а що можна було б переробити, але
Нам дозволили прибути ціле чергування з Володимиром та його колегами та поїхати на виклик, якщо такий буде. Тож подивимося, як проходить день працівників Д С Н С та поспілкуємося з друзями та колегами Володимира. Чому ви вирішили взагалі стати ДСНСником?
не люблю сидіти на місці. Потрібен рух. Рух – це життя, тому і поступив до Національного університету.
Що більше всього любите в роботі, що не любите?
Більше всього, мабуть, мене підтримує це мій караул, особовий склад.
Mm.
Дружність, колектив, ми як родина.
А ви кажете, за караул у вас караул не міняється, тобто ви постійно з ними тими самими людьми?
Так, так, є е, закріплений особовий склад. За нас чотири караули, в кожному караулі по дванадцять чоловік. Та ці люди незмінні.
Можете описати, як відбувається, до прикладу, ви отримаєте сигнал тривоги, що відбувається далі?
Ну, всі е, закінчують займатися справами, якими займались до цього, так сказати, бросають все. Та є хвилина на те, щоб вдягти бойовий одяг, дізнатись місце надзвичайної ситуації, адресу та сісти в автомобіль та виїхати з підрозділу. Ну, ми знаходимося на роботі третину свого життя. Проводимо разом з хлопцями. Не скажу, що робота захопила все моє життя, ні, але вона займає дуже велику частину. Та коли йду в відпустку, ну, мені достатньо десь півтори-дві неділі і все. І мене, мені вже нудно, мені вже сумно, я хочу повернутися до хлопців, працювати, виїжджати, тому що кожні, кожне чергування – це як нова сторінка.
Угу.
Наша частина, вона найперша та найстаріша в місті Харків.
Угу.
Є он, давні світлини. В дні окупації вона пережила війну. Кабінет начальника караулу, де ми працюємо, офіцери. Це наша їдальня, де ми з хлопцями їмо.
Угу.
Тут все сам, са-, самі ми робили ремонт, міняли все, розставляли все. Це автомобілі, які знаходяться на розрахунку нашого підрозділу. Це місце водія.
Яка ваша посада в команді? Що ви саме?
Моя посада?
Ну, да, що саме ви робите?
Я начальник караулу.
А коли ви на виїзд їдете?
Я, я їду спереду та прокладаю найкоротший шлях до місця.
Угу.
Тут їде водій.
Місце начальника караула це завжди поруч з.
Ні. Поруч з водієм, так, так. Або якщо виїжджають два автомобілі, ну, є випадки, коли виїжджає один автомобіль, є випадки, коли виїжджають два автомобіля. Коли виїжджає два автомобіля, на другому автомобілі їде і командир відділення, ну, можна так сказати, мій зам.
Угу. Це залежно від того, наскільки велике...
Тоді, так, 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 який виклик і що потрібно робити. Тут ззаду їде особовий склад, тут знаходиться е, інвентар, який ми використовуємо, ну, діелектричні, діелектричні ножиці, мотузки, е, електричний інструмент. Сюди встановлюється індивідуальний апарат, і вони знають, де чий, у кожного є своє місце.
Угу.
Сюди або сюди зверху кладуть маску індивідуально.
Угу.
Це індивідуальний ліхтар, який ми використовуємо на пожежі. Він е, в більшості випадків чіпляють на бойовий одяг, отак збоку, і на протязі всієї праці він з тобою.
Причіпляється.
Тут знаходиться пожежно-технічне, пожежно-технічне обладнання, яким ми користуємось. Бензоінструмент, ломи, сокири, пили. Універсальний наш засіб – це хуліган, так називаємий. Це від заграничних друзів до нас прийшло. Це от, багатофункціональний. Ним можна і вскрити автомобіль, і відкрити е, двері самотужки, і тобто, дуже багатофункційний пристрій. Святиня водія – це пожежний насос, пожежні крани, патрубки викидні на одну сторону, на іншу, тобто в залежності від того, куди нам треба прокласти. Водій приїжджає, ставить автомобіль в визначеному місці, приходить, стає сюди і все. І увесь час, усю пожежу він стає тут і керує автомобілем. Стволи, якими ми працюємо, пожежні.
Угу.
Це ствол Протекс універсальний, він і компактний струмень дає, і розпилений струмень.
Угу.
Це ручка відкривання, тобто ти відкрив, подав воду.
Угу.
Є загроза балістики з напрямку Білгородської області на Харків. Тому, о, коли є така загроза, ми проходимо до укриття та сигналами тривоги не нехтуємо. Бачите, нікого нема. Всі вийшли до укриття. Беріть речі, ходімо. Обирайте любу кровать, яка вам сподобалась.
Тривога закінчилась. Керована авіабомба впала десь в області, не долетівши до міста. Нам Володимир говорив, що ви з ним одні з найкращих друзів тут в частині. Як довго ви одне одного знаєте?
Ми знаємо Володимира, з Володимиром друг друга дуже давно. Життя привело до того, що почали працювати разом, почали більш спілкуватися. Ми трішечки поговорили, трішечки життя якби нас звело, плюс попрацювали в місті, плюс війна, плюс ну, дуже багато моментів і стали багато такими друзями.
Угу. Чи ви були знайомі з батьком Володимира? І якщо так, може, наскільки?
Так, звісно. Е, ну, якщо з Володимиром ми спілкуємося, ну, дуже добре і, і навіть в позаслужбовий час, ось, ну, ми дійсно як така сім'я.
Угу.
А, а з батьком ми були знайомі, і у нас навіть була така традиція, що ми чергування закінчується, важке чергування, не важке, ми всі документи, що від нас потрібно, ми робимо, там візуємо, ставимо підписи і їдемо всі, збираємося на точці, п'ємо каву і роз'їжджаємося там хто куди.
Да.
Да.
Угу.
І завжди вранці ми пили каву з його батьком. Ця подія, яка сталася, вона трішечки підірвала, тобто своєю ситуацією, яка трапилась, вона просто підірвала.
Моральний дух. Угу.
Моральний дух вона не підірвала, але ну, на душі з'явилася така рана, і є така втрата, є така пустота, яку... Ну, тобто, тут важко щось сказати, ще щось додати.
Зараз будемо міряти спецодяг, у якому ДСНСники виїжджають на всі свої виклики. Тут, скільки ви казали, важить цей?
Ну, приблизно кілограм сорок-п'ятдесят.
Є ось такі маленькі частинки.
Трошки е, похоже на такий е, масивний лижний костюм. На сноуборд би щось.
Так, я трішки допоможу вам.
Да, окей. О, під, цей, підсумочка, так сказати.
Правильно. Пояс за собою.
Пояс.
Карабіни повинні бути з лівої сторони. Навпаки. Раз, два, три.
Фух, <laughs> що сказати. Я не уявляю, як це мушу лазити на висоту.
А тепер можна пробігти.
Пробігтись трошечки?
Так, звісно.
Окей. Трошки злітають капці, але... <laughs> Вадим тікає.
А так можна.
Ну так, відчутно, я б сказала. Три кілометри я б так не пробігла.
А, а ми працюємо так годинами.
Фух, годинами люди так працюють в таких костюмах. Ні, ну це прям варте поваги, я так скажу. Так воно якось не задумаєшся взагалі, як це все відбувається. Ми пробули з Володимиром та його колегами зранку і до самого вечора, але пожежі, на щастя, не сталося, тож ДСНСники відпрацьовували вправи.
Не забываем передавать о препятствиях по пути, которые есть. По звену передаем.
Буквально тільки закінчилася зміна Володимира, як почалася велика пожежа саме в тому районі, де ми перебували. Володимир та його команда вже поїхали відпочивати, а на цей виклик приїхали інші хлопці. Зараз подивимось на їхню важку роботу.